Чи потрібно проганяти глистів домашнім тваринам? Чи потрібно проганяти глистів у зимовий період? Так і ще раз так, бо ви можете принести личинки глистів на вашому взутті, одязі, сумках або пакетах, які ви принесли з магазину. Чи, можливо, у вас є песик, який може принести личинки глистів? Тому навіть домашні тварини можуть бути ураженими глистами. Як часто потрібно давати таблетки від глистів котам? Для профілактики один раз на три місяці, тобто чотири рази на рік. Але бувають і винятки, коли вам потрібно дати глистогін поза графіком, наприклад, безпосередньо перед щепленням чи операцією. В Україні дуже багато препаратів від гельмінтів. Всі вони відрізняються виробником, складом та ціною. Деякі препарати потрібно давати двічі. Наприклад, ви даєте першу пігулку за графіком та другу пігулку через десять-чотирнадцять днів. А чому так, я вам розповім у наступному відео. Па-па!